Фермери до тисячі гектарів на сьогоднішній день відклали продаж, і ми спостерігаємо таку історію, що дуже багато зерна у фермерів лежить на складах. Ждуть соняшник по тридцять, там, що буде ще дорожча кукуруза і так далі. Дивіться, немає попиту на ринку. Якби був якийсь суперпопит, да, то у нас би з вами вже росла ціна. А так, в Європі пшениці достатньо, московити свою пшеницю продають, індуси сказали, що ми там багато мільйонів будемо купляти пшениці, але купляють її потихеньку і купляють її в московитів. Кукурудзу, більше двадцяти мільйонів тонн кукурудзи було з минулого врожаю, осталося в американців. Американці везуть в Європу на наші з вами ринки. Та сама Іспанія, яка історично там на хамон, да, до речі, який ми з вами купуємо в іспанців, купувала багато кукурудзи, зараз вона почала купувати кукурудзу не у нас з вами, бо ми не продаємо. Вона почала купувати в американців. Американці забрали в нас ринок кукурудзи в Європі. Не повністю, але частково. І все, ну, типу, немає попиту такого, що прям дайте бігом кукурудзи і пшениці, немає його. От, і, відповідно, ціна не сильно росте. Але зараз може статися так, я вас від цього застерігаю, що перед посівною всі масово будуть щось продавати або все продавати. Причому різні регіони будуть продавати різні культури, як наслідок на ринку буде виглядати, наче всі продають все. А ринок – це баланс попиту і пропозицій. І за законами макроекономіки в ринку перекос попиту і пропозиції на десять відсотків може змінювати ціну на п'ятдесят відсотків.